Літо, відпочинок, веселощі. Особливо радісно, коли ти відпочиваєш на природі. Ось і Ярик з друзями приїхали на берег лісового озера. І як же не пограти у лісі в козаків-розбійників? Як вирішили, так і зробили. Що то за рик чи стогін пронісся лісом? Що за страховисько тут живе? Хочеш знати, що було далі? Тоді прочитай казку Лариси Ніцой "Страшне страховисько".